Good day, my Ukrainian friends! Доброго дня, мої рідні українці! Буде ранок, і сонце підніметься, сказав в одній із своїх книг Нік Вуйчич, видатна людина Австралії, людина, серце якої повне любові, любові до життя, любові до людей, любові до кожного, з ким довелося зустрічатися, людини, яка, не маючи ні рук, ні ніг, змогла встановити світовий рекорд, обійнявши за одну годину майже 2000 людей. То хто ж він, такий цікавий австралієць? Хто населяє цей чудернацький материк, де все навпаки? Спробуємо дізнатися і, дослідивши нашу сьогоднішню тему уроку «Населення Австралії, Австралійський Союз», нарешті застібнемо блискавку на нашій валізі, повній знань про цю таємничу землю. Населення Австралії надзвичайно цікаве і різноманітне. Її жителі можуть розказати нам дуже багато нового і корисного, як про себе та свій спосіб життя, так і про найбільші міста своєї держави. Населення Австралії складає майже 24 мільйони чоловік. Заселення материка почалося майже 40 тисяч років тому вихідцями з Південно-Східної Азії. Пізніше, коли експедиція під керівництвом Джеймса Кука висадилася на східне узбережжя Австралії, їх зустріло корінне населення – аборигени, яке належало до 500 племен, що розмовляли різними мовами. Проживали вони переважно на східному узбережжі материка. Місцеві жителі полювали на тварин, вели кочовий спосіб життя, збирали дикорослі рослини. Після відкриття Австралії європейцями наприкінці XVIII століття почалося активне її заселення і насамперед східної частини. Після проголошення належності Австралії Королівству Великої Британії аборигенів або нищили, або заганяли в найнесприятливіші для життя місця. В результаті жорстокої експлуатації і переслідувань аборигенів їхня чисельність постійно зменшувалася. В XIX столітті, коли в Австралії було знайдено золото і почалася золота лихоманка, заселення материка значно прискорилося. Тривалий час Австралія була заморською в'язницею Англії. Основою прийшлого населення були каторжники. Сучасне ж населення Австралії сформувалось за рахунок емігрантів. 77% жителів – це нащадки переселенців з Британських островів, англійців, ірландців, шотландців, що утворюють англо-австралійську націю. Решта – переважно іммігранти з інших країн.
Корінного населення аборигенів лише 200 тисяч чоловік. Оскільки основну масу емігрантів спочатку становили англійці, їх мова і культура і визначили етнічну спрямованість сучасного австралійського суспільства. Корінні мешканці, австралійські аборигени, сьогодні не тільки кочують, а й ведуть осілий спосіб життя. Проживають вони у пустельних районах материка, у резерваціях. Населення на континенті розміщене відповідно до природного середовища. Субекваторіальна савана, тропічні пустелі і напівпустелі практично не заселені. Найгустіше заселені південно-східна разом з Тасманією, південно-західна окраїни, добре зволожені субтропічні, помірні і частково тропічні прибережні райони. Населення розміщене нерівномірно. Пересічна густота – 1,5 чоловіка на квадратний кілометр. В штаті Вікторія – 11 чоловік, а в північній території менше одного чоловіка. Основна маса населення зосереджена на південно-східному узбережжі. Величезна територія центральних і північних районів материка майже не заселена. Саме на східних узбережжях Австралії, де клімат значно сприятливіший, розташовані великі міста – Сідней, Мельбурн, Брізбен, де проживає 40% населення держави. Австралія має дуже високу частку міських жителів – 85%. Особливе місце серед міських поселень займають столиці штатів. Австралія – єдина держава в світі, що цілком розташована на одноіменному континенті на стикові двох океанів – Тихого та Індійського. Повна назва країни – Австралійський Союз, країна, до складу якої входять Австралійський материк та острови, найбільший з яких Тасманія. Австралія – держава співдружності. Це означає, що офіційно її главою є британський монарх, а водночас Австралія є абсолютно самостійною державою. На гербі цієї країни зображені дві тварини – кенгуру і страус ему. Чому саме вони, запитаєте ви? А тому, що ці дві тварини не вміють рухатися назад, а йдуть тільки вперед. Ось так і Австралія рухається, тільки вперед. Австралія складається з 6 штатів та 2 материкових територій, одна з яких – територія федеральної столиці міста Канберра. Кандидатами на звання столиці Австралійського Союзу були 3 міста – Сідней, Мельбурн, Аделаїда.
Але так як навколо цього питання тривалий час точились суперечки, то було вирішено на межі штатів Новий Уельс і Вікторія виділити частину території і на місці невеликого поселення закласти столичне місто. Почали його будувати в 1913 році. Так виникла столиця – Канберра. Канберра, як назва території, виникла ще у 1823 році, коли там виникло й перше поселення європейців. На одному з діалектів наших аборигенів Канберра означає два однакових підняття, а на іншому – місце зустрічі. Столиця розмістилась на мальовничих пагорбах, складається з окремих забудованих частин, зон, що розділені зеленими парками. На багатьох вулицях міста можна побачити декоративні і фруктові дерева. Геометричним центром міста є штучне озеро, що ніби з'єднує 6 приміських зон, від якого в різні боки розходяться радіальні вулиці. Більшість з них вузькі і зовсім не мають пішохідних переходів, використовуються лише для руху автомобільного транспорту. На відміну від інших столиць з їх хмарочосами, в Канберрі переважають маленькі одноповерхові будинки, що розташовані далеко один від одного. На столицю люди звикли дивитися як на головне місто країни – історичний, політичний, економічний і культурний центр. Канберрі поки що далеко до цього, вона лише адміністративний центр держави. При невеликому населенні 200 тисяч чоловік Канберра має велику площу – більше ніж 2300 квадратних кілометрів, тому щоб потрапити в потрібне місце, треба подолати великі відстані. Незважаючи на майже двохтисячне населення, вражає, наскільки Канберра безлюдна. Особливо вечорами та на вихідні місто буквально вимирає. А під час так званих довгих вікендів, коли до вихідних додається один або кілька днів, та більшість канберців виїжджають на відпочинок, тут взагалі можна знімати постапокаліптичні фільми. Визначними архітектурними місцями Канберри є будинок Австралійської академії наук, що за формою нагадує перевернуту вазу, будівля парламенту Австралії, видовжена білокам'яна споруда у формі бумеранга, увінчана велетенською щоглою. При її спорудженні частину пагорба було знято, але пізніше землю повернули на місце і розбили на ній газон. Австралійці жартома говорять, що це єдиний парламент у світі, де люди ходять по головах своїх політиків. Розміщений тут також і Австралійський національний університет.
А зараз прямуємо на північний схід і відвідаємо найбільше і найдавніше місто Австралії, де 200 років тому висадилися перші англійці і вузьку морську затоку назвали Сідней на честь британського міністра внутрішніх справ лорда Сіднея. Сучасний Сідней – це маленький Нью-Йорк. У центральній частині міста піднімаються великі прямокутні хмарочоси. Він має чудову глибоководну гавань, що називають Порт Джексон. Це морські ворота всього Австралійського Союзу. Крім того, Сідней – центр міжнародних авіаліній, залізних і шосейних доріг, тому найбільший транспортний вузол країни. В Сіднеї багато такого, що вважається унікальним у державі. Єдине метро, найкращий зоопарк, найдавніший ботанічний парк, найвища австралійська будівля. Головна ознака міста – міст через бухту Порт Джексон, що з'єднує південну і північну частини міста. Цей міст – символ Сіднея, його емблема. Є ще тут один витвір архітектурного мистецтва – оперний дім, що являє собою фантастичну групу великих вітрил і великої кількості гігантських білих морських раковин, вкладених одна в одну. В місті можна познайомитися з двома парками – Коала-парком і Таронга-парком. У вольєрах Коала-парку вільно стрибають майже приручені сірі кенгуру і повільно переповзають з гілки на гілку евкаліптів коали. Таронга-парк – чудове місце. На великій території схилу, що повернений до бухти, можна побачити всіх тварин Австралії. Тут всі види кенгуру, єхидна, жирафи. Для захисту своїх ендемічних видів тварин австралійці створюють дуже багато парків і заповідників. Проте не всім так добре живеться в Австралійському Союзі. У внутрішніх районах материка ми з вами можемо зустрітися з аборигенами, місцевими жителями. Свого часу британським колонізаторам вдалося успішно витіснити племена австралійських аборигенів з їхніх земель. Згодом, починаючи з другої половини XIX століття, здійснювалась державна політика примусового відбирання дітей аборигенів від їхніх сімей для навчання та долучення до європейської культури. І все це призвело до значного скорочення чисельності корінного населення. Лише нещодавно австралійський уряд офіційно вибачився перед корінним населенням за свою здійснювану раніше політику. І не повірите, лише у 60-х роках минулого століття визнав їх людьми, а не представниками фауни.
Також були прийняті відповідні закони для забезпечення соціальних гарантій корінному населенню австралійського континенту. Наприклад, допомога по безробіттю австралійського тубільця може складати 2-3 тисячі доларів проти тисячі доларів білого громадянина. При цьому аборигени рідко працюють, а високопоставлених тубільців можна перерахувати на пальцях однієї руки. Цим пояснюється сьогоднішнє особливе становище аборигенів в Австралії, які час від часу починають вимагати вибачень за захоплення їхніх рідних територій. Загалом нині в Австралії мешкають в основному нащадки європейців, понад 90% всього населення. В основному це ірландці, шотландці та валійці. Вони називають себе Aussie, від Aussie – австралієць, та звертаються, наприклад, називаючи усіх mate ами. No worries, mate – найпоширеніша відповідь на усіх запитаннях в Австралії, що часом неймовірно дратує. До речі, за цією фразою, а також за способом вітатися «good day» замість більш звичної для всіх англомовних країн «hello», завжди можна визначити австралійця серед інших англомовних у будь-якій частині світу. Австралія є другою країною в світі за кількістю автомобілів на душу населення. Протяжність доріг на одну людину в країні в середньому в 3-4 рази є більшою, ніж в європейських країнах, і у 7-9 разів більша, ніж в країнах Азії. Також Австралія перебуває на третьому місці в світі за рівнем споживання бензину на душу населення. Крім того, середні відстані, подолані тут на автомобілі, також є одним з найвищих у світі. Загальна протяжність доріг становить понад 900 тисяч кілометрів, однак лише третина мають штучне покриття. Загалом можна сказати, що австралійці пересуваються двома видами транспорту – автомобілями та літаками, а система залізниць у країні перебуває в зародковому стані і, може, розвивати її ніхто не збирається. Австралія – високорозвинена країна, з якою багато країн мають дружні торгівельні стосунки. Зокрема, з Україною укладено торгівельну угоду, згідно з якою Австралія експортує продукти харчової промисловості і сільського господарства, а Україна – продукцію машинобудування. В Австралії проживає понад 20 тисяч етнічних українців, що утворюють наймолодшу українську діаспору в світі. На цьому наша подорож закінчується. І так приємно чути звук замкненої блискавки на нашій валізі знань. Чекатиму на вас на нових континентах. А зараз дякую за увагу. Goodbye, my friends. До побачення!